Кремль відхрещується від доньки Путіна після скандального розслідування агентства Ройтерс. Москва заявляє, 29-річна мільярдерка Катерина Тихонова не має стосунку до президентської родини. Ройтерс наполягає, інформація перевірена. Тихонова – найвпливовіша жінка нової московської еліти і є та сама Катерина Путіна, яку так довго приховували.
Про доньок Путіна офіційної інформації мало. Відомо, що їх дві – Марія та Катерина, і обидві займаються наукою. Який мають вигляд і де мешкають, було загадкою, аж доки на початку року російський опозиційний журналіст Олег Кашин не викрив молодшої. Каже, Катерина Путіна ховається під прізвищем Тихонова. На чималі гроші держави і спонсорів опікується молодими науковцями у Московському державному університеті. Місяць тому Катерина нагадала про себе сама. В інтерв'ю одному із російських інформагентств дала відповіді аж на 9 журналістських питань про роботу. Про татка і політику жодного слова.
Моя работа на стыке как минимум пяти дисциплин – математического моделирования, механики, психологии, физиологии и касается биохимии. Із інтерв'ю Катерини Тихонової російській інформагенції «Інтерфакс».
У вільний від роботи час молодша дочка Путіна збирає призи на змаганнях з акробатичного рок-н-ролу. Чи то наукою, чи танцями, але Катерина Тихонова заробила неабиякі статки. Спільно з чоловіком, сином російського банкіра Шамалова, володіє кількома підприємствами. Їх оцінюють у 2 мільярди доларів, стверджує інформагентство «Рейтерс».
Крім того, Шамалову і Тихоновій належить приморська вілла у місті Біариц на південному заході Франції, вартість якої 3,7 мільйона доларів, зі статті інформагенції Reuters.
Тихонова коментувати цю інформацію відмовилася. Юлія Бігліцова, События, канал «Україна».